Всім привіт! У мене знову випала нагода із моїм помічником <laughs> прогулятися до заплави, познімати інформацію із пасток, подивитися, що відбувається в болоті. А в болоті відбувається слідуюче. Тут розквітає рослина під назвою таволга. І що я бачу? Таволга нам показує, що навіть в болоті із взятком не дуже. Тому що тут на таволгі працюють медоносні бджоли. Так, їх небагато, але вони працюють. А якщо бджола працює на таволгі, яка більший пилконос, ніж медонос, то це означає, що із взятком кепсько. Кепсько із взятком. Липа відійшла або відходить, а бджолам потрібен хоча б пилок. Хоча б пилок. І з таволги меду дуже мало, а якщо він є, то він чорний, як смола. Ось так. Якщо таволги дуже багато, є у нас місця, галявини, де таволги гектарами, тоді в той місцевості інколи буває мед чернющий, як із гречки. Ну то ладно, ось така маленька інформація про взятки в болотах. Ідемо далі. Да. Цікава енергетика цих місць. Вона може бути привітною, лагідною, ласкавою. І через хвилину вже не дуже. Таке враження в цих місцях знову. Давно я не відчував такого враження, що за мною хтось спостерігає. Ось, наприклад, ідеш ось так, а поміж дерев з'являється стежка, якої раніше не було. Здається, що як відворачуюся від цієї стежки, здається, що із неї хтось за тобою спостерігає. Повертаєшся до неї і здається, це вже навпаки хтось дивиться знову в спину. Такі відчуття складні в цих місцях. Ось так буває. Ось так буває в болотах.
Хтось з'їв косулю. Браконьєри не сплять. Свіженька, свіженька. Косулька свіженька, свіженька. Без запаху, без нічого. Просто брошена молоденька косулька. Сказати, чи відрізана, чи відірвана, дуже важко. Зараз пошукаємо ще щось.
А можна я своє скажу?
Да.
Ну, я не думаю, що якщо б це було відрізано, то я не думаю, що його б отак кинули б. Ну, це чесно.
Все можливо.
Бо якби відрізали, то з собою б взяли. Що ж?
А ось іще. Подивись, що у нас далі є.
А я далі не
А, ні, це палка. Це, блін. Блін. Це палка. Ось дивись. Дивись. Стежка куди веде.
Ой, до річки.
Стежка веде в болото. Стежка веде в болото. Все це сумно. У косуль зараз дитинчата, косулята. Це або хижак. Ну, ось тут хтось сидів. Або хижак, або хижак двоногий. Двонога, можливо, макака. Але це було сьогодні рано вранці або вночі. Так, ладно, зніму і підемо далі. Підемо далі. Хтось топотить дуже сильно. Да, хтось топотить там.
Тобі як я тобі розказувала?
Вау. Королівський зморшок вонючий. Запах, чуєш запах, не знаєш, де воно. Ось він. Цей запах ось. Це страшне. А ось яйця, диви. Ось дивись яйця.
Ось ти. Тобі чотири.
Да, давай.
Тоді готовлюся.
Ага. Я думаю, до вечора, до сьогоднішнього ще вони будуть. Збирай яйця.
Комарі, комарі, є. Ось, на одне.
Величезні які.
Угу.
Це як гусині.
Ой.
Величезні два яйця. Так. А ну там он. Капни ось тут.
Ех, комарі мені мішають.
Капни, ось капни.
Я не бачу нічого, мені комарі мішають. Ось і одне.
Є яйця. О, о, о.
На.
О, і он там капни.
Де там?
Он, дивись, он молодий виліз. І ось, дивись.
Вже, на жаль, непридатне те, що лопнуло.
Да, це правда. Ну все, зібрали три, да? Диви, які три. А ну покажи.
Ось.
Шикарні.
Угу.
Досить поки. Я не можу вспомнити, де я поставив пастку. Ти будеш сміятися.
Може, ти просто її не бачив?
Та там должен бути кущ такий старий. Кущ этой самої орішини.
Але може пастку вже й немає.
А куст орішини де дівся?
Або нас завертили. Ой, який знак.
Прикольно, да?
Не, немає не пастки.
О! Отак. Диви.
Це хто?
Я думаю, що це колись був лось. Тобто ми рядом, ми поруч. І з місцем ми поруч.
Ти по чому орієнтуєшся, чи що?
Угу. Фух, що за... Я знайшов.
Ось. Стежка. З болота в болото. Дивись, як є. Тут просто не стежка, тут якась дорога. Ось вона, бачиш? Ось звідси постійно хтось сюди приходить. Юля вже передивлюється фотопастку.
Не поняла.
Цікаво, да, щось?
А що просто білий екранчик дублюється все? Чесно. Що це таке?
А ну, тікай зараз, я зараз подивлюсь, що це. Я не знаю, що це.
15 фотографій ось.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ну що, косуль, не знаю, косуль багато у нас дійсно, дійсно розвелося багато. Звісно, вбивати літом косуль це треба бути ідіотом. Ну, я сподіваюся, що це був хижак. Ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.